Бюджетна буде? Зараз, так? Бюджетна.
А де Васильович? Пішов вже давно не
Пішов, я ж не казав.
А бюджетна комісія коли?
Зараз.
То я так і понял,
Проблеми з відео. Чому так все?
Слухайте, вчора був
Що там є питання?
Так.
Да.
Положення, так?
Да. Давайте так, вкратце.
Шановні члени комісії, в разі зміни структури необхідно затвердження нового положення про відділ соціального захисту та ветеранської політики. Наш напрямок роботи є дуже широким на сьогоднішній день. У нас постійно збільшується обсяг обов'язків щодо ветеранської політики, ведення реєстрів, надання інформації, зміни програми, ведення програм. Також ми хочемо, щоб у нас в разі випадку ведення одиниці, щоб ця одиниця була психологом, оскільки в нас дуже є необхідно на сьогоднішній день і ведення посади психолога. У нас багато є таких питань, яких є сім'ї СЖО, ветерани, члени їх сімей, які дуже потребують на сьогоднішній день допомоги психологічної, розроблення їхньої психологічної реабілітації та також до психологічної допомоги. Крім того, ведуться багато програм, розширюється, також планується ведення нових програм щодо реабілітації військових. Тому є необхідним прийняття нового положення в новій редакції і створення структурного підрозділу.
Зрозуміло. Виносимо на сесію, але пропоную, якщо в разі затвердження структури, ну, тобто, якби воно логічно виходить.
Ну, тобто, якщо структуру не затвердять, то положення розглядати не буде, просто само.
Так. Автоматично, так. Да. Все, дякую. Голосуємо.
Зараз, зараз. В разі затвердження структури. Богонос.
За.
Тарасовська за. Бачун.
За.
Все зачитано.
Так?